Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний пряний чізкейк. Як завжди, все готується просто та швидко, будемо готувати чізкейк з яблучками та корицею. Для початку нам потрібно зробити пісочну основу. Для цього потрібно будь-яке пісочне печиво подрібнити. Можна це зробити за допомогою блендеру, можна просто руками подрібнити до ось такої крихти. Далі до цього печива нам потрібно додати розтоплене вершкове масло. І одразу до нього додаємо трошечки кориці. Якщо ви не любите корицю, можете її не додавати, але саме кориця надасть нашому чізкейку пряний аромат. Форму для випікання я встелила пекарською бумагою і висипаємо пісочну крихту на неї. За допомогою ложки або стакану формуємо дно. Можна це зробити і руками, але мені чомусь зручніше це все робити за допомогою ложки. І ставимо цю основу випікатися при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Поки випікається основа, підготуємо власне сам чізкейк. До вершкового сиру додаємо цукор, трошечки ванільного цукру, яйце, кукурудзяний крохмаль, вершки жирністю тридцять три відсотки або жирну сметану і все перемішуємо вінчиком або силіконовою лопаткою. Наша пісочна основа готова, нам потрібно почекати, щоб вона охолола. Далі викладаємо нашу сирну масу і ставимо у духовку. І випікаємо такий чізкейк при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно півтори години. Тим часом підготуємо яблука у карамелі. Яблучка потрібно подрібнити на маленькі шматочки, викладаємо їх на сковороду, додаємо цукор, додаємо обов'язково корицю, вершкове масло і на середньому вогні тушкуємо до готовності. Це приблизно сім-десять хвилин, в залежності від потужності вашого вогню. Ось так виглядають яблучка у карамелі з корицею. Після того, як чізкейк приготувався, він має повністю охолонути у духовці, а далі його дістаємо і викладаємо на нього наші карамелізовані яблучка з корицею. Розподіляємо їх по усій поверхні нашого чізкейка. Можна залишити при кімнатній температурі, а найкраще поставити у холодильник ще на тридцять хвилин, щоб наші яблучка у карамелі добре тримали форму. Ось так виглядає пряний чізкейк, він неймовірно ароматний, повірте, він дійсно вартий, щоб його приготувати. До речі, замість вершкового сиру можна використовувати звичайний сир. Просто його потрібно подрібнити блендером, щоб він став кремоподібним. І ось такий чізкейк у наш у розрізі. Подивіться, яка в нього неймовірна текстура. Обов'язково спробуйте приготувати, впевнена, він вам дуже сподобається.